Доброго ранку, друзі! Наступила весна і доволі багато тем появилося для розгляду. Сьогодні моя тема про часник. Часник саджаю двох видів. Один озимий, посаджений на початку листопада. А зараз ми будемо садити часник яровий. Яровий часник дуже вимогливий до вологи. І хоч зараз у землі дуже багато вологи, але все ж таки є такий спосіб, який ускоряє сильно схожість часнику, його закріплення корінням у землі. Що для цього треба зробити? Треба розлупати часник. Серединки часнику з головки не брати, тільки бокові гарні зубочки. І ці зубочки на ніч намочити у воді кімнатної температури на одну ніч. Що я й зробила. А зараз ранок, я його зіллю від води. Що дає це намочування? Якщо роздивитися близько-близько до зубочка, то за цю ніч на ньому виростають отакі корінчики. А щоб цьому корінчику із сухого зубочка вирости у землі, йому треба відповідні умови з такою вологістю великою на протязі 4 днів, щоб вирос такий корінець. А тут корінці повиростали буквально за одну ніч. Зараз він тут протряхне, стече трошки, і я його перекладу в інший ящичок на таку тканину, яка вбирає вологу. Це для того, щоб не мокрий був тикати його у землю, коли береш руками, щоб він не юрзав у руці. Оце такий дієвий лайфхак. Часник сходить дуже швидко. Він такий, стебло в нього прям сильно усилене, можна сказати. Товстеньке, гарне, яскраво зеленого кольору. Нема такого, що крутиться стебло. Тому, хто ще не посадив часник, будь ласка, спробуйте. Такий корінчик витикається за одну ніч. Поки поснідали, часничок, зубки протряхли, вже вони в руку брати не мокрі. І з кожною годиною в ньому прямо на очах виростають отакі корінчики. Оце перевага нічного замочування. Толя зараз прооре рядочки.
Толя молодець. Толя молодець.
Отаке рало роблять такі рядочки. Мокреньке, земля хороша. І ми його бігом, цей чесничок, зараз посадимо.
Толя наралив рядків, а я тикаю швиденько, щоб не пересохла земелька. Сам зубок став крупний, його дуже удобно держати у руці. І видно, яким боком його втикати. Тому що вже виросла корнева система. Ближче показую, прямо в рядок. Ось корішок униз, хвостиком уверх. Якщо ви не перепутаєте хвостик з корінчиком, отакі корінчики повиростали, то часник у вас уродить.